Понад 10 тисяч медиків та 40 капеланів з ближніх областей України уже четвертий рік поспіль Департамент охорони здоров'я Івано-Франківщини проводить всеукраїнську прощу. Її започаткували з нагоди ювілею хрещення Русі. Цього разу у рік Божого милосердя прочани прямували на Крилоську гору.
Цей захід – це є ще раз підтвердження того, що ми така професія медичних працівників, які повинні і без таких милосердя, співчуття, наша робота з цим пов'язана, і це ми це підчеркуємо. І хоч хочемо би, як сказав Ісус, я милосердя хочу, а не жертви. Ми є проповідники, наставники того милосердя, яке заповідає нам Ісус. І ми таку акцію, такий захід ми робимо на цілу Україну.
Відчути енергетику благословенної землі приїхали і гості зі Львова. Вони також не вперше тут. На прощі представлені лікарі ледь не з усіх районів області.
Зараз нас сьогодні буде порядку 500 людей зі Львівської області. З нами приїхало два автобуси, і ще з Яворова їде автобус, з Стрия їде автобус з медиками, з Самбора їде автобус з медиками, інші добираються сюди машинами дуже багато. Це є традиція, це напередодні свято є спілкування, яке абсолютно потрібно, тим більше в цей час.
Усі заходи прощі присвятили тематиці року Божого милосердя.
Ми розпочинаємо цю прощу з молебня, який окремо написаний, присвячений милосердному Христу. Після того буде розважання над темою «Будьте милосердні, як Отець ваш милосердний», і пояснення, що це означає, цей рік Божого милосердя, які умови потрібно виконати для того, щоб дійсно отримати цей повний відпуск, який надає Святіший Отець. Після того ми обійдемо процесійно довкола храму Божого і всі процесійно війдемо ці двері милосердя.
Цією прощею лікарі вже традиційно відзначають День медичного працівника, адже вважають, що передусім треба отримати від Бога благословення та попросити милосердя, бо саме медик під час своєї праці здійснює діла милосердя.
Медики лікують тіло, лікують душу. І без Божої ласки, без Божого милосердя, я вважаю, що медичний працівник не може цього робити. І тому людина, яка обрала професію медика, вона насамперед повинна володіти такими якостями, як милосердя, як любов до людини, любов до ближнього, що є однією із заповідей Бога.
Для медиків організували сповідь, а також тематичні вистави. Крім того, всі охочі мали можливість відвідати місцеві музеї. Ліліана Хомишин, Ольга Гриців, Олег Рудак. Новини телеканал РАІ.